Привіт, друзяки. Принесли мені на ремонт заклинивший пістолет ТТ. Зараз будемо розбиратися, чому він заклинив, та постараюсь його відремонтувати. Ну, вам покажу коротенько, тому що весь процес, я так розумію, що займе багато часу, але я вам покажу там 3-4 хвилинки, я думаю, що основне ви зрозумієте. А з приводу мого відео. Дивіться, друзяки. Якщо я вам показую відео, то значить мені його дозволили показати. Тобто, якщо я вам показую збитий шахед з усіма деталями, значить мені його дозволили показати. Інакше б я вам би його не показав. Якщо я вам показую там позиції, але на позиціях немає техніки, то це не означає, що її там немає. Я її просто не показую, тому що моє відео дивитесь не тільки ви, моє відео дивиться і ворог. Виходячи з тих коментарів, які до мене іноді приходять, то ворог також дивиться моє відео. Якщо я вам показую позиції, але не показую хлопців, то це, самі розумієте, навіщо зроблено. Я там побігав, щось вам відзняв, якісь там бойнички, якісь там бліндажики, але не показав хлопців, не показав вище рівня ґрунту. Це для того, щоб ви побачили, як ми живемо, як ми тягнемо службу. Але щоб ворог не побачив всього того, чого йому бачити не потрібно. Тому моє відео, воно таке, як є. Моє відео несе інформацію для вас, де я, чим я зараз зайнятий, але несе скільки інформації, скільки потрібно для того, щоб ворог не міг скористатися моїм відео. Десь приблизно ось так. Вам я вдячний за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші поради, за ваші лайки. Хто поширює моє відео, ділиться моїм відео, вам також вдячний. Разом до перемоги. Слава Україні! Так, привіт, друзяки. Є відео, на якому ми з вами справляємо автомати Калашникова, але сьогодні мені на ремонт принесли ось цей пістолет. Це пістолет ТТ, він же Тульський Токарєва, 1945 року. Я вам цей пістолет вже показував колись на відео. Це той пістолет, в якого, ви ж бачите, яка п'яточка. П'яточка, яка стає в обойму, ось так.
І, бачите, тоді палець не сковзає. І завдяки ось цій п'яточці в магазин влазить не 8 набоїв, а 9. І при тому, що пружину не потрібно іншу. Тобто от все стандартне, плюс ось лише ось ця п'яточка модернізована. Так ось з цим пістолетом сталася біда. Під час пострілу він заклинив і він не взводиться. Бачите, ось він не взводиться. Не знаю, яка причина, зараз буду розбиратися. Ну, мені здається так, що щось сталося з його запобіжником. Тому що в пістолетів ТТ в перших модифікаціях не було запобіжника взагалі, потім запобіжник перенесли на курок і, ну, на ударний механізм. Тому що навіть коли ти його взводиш, він все одно заклинився. Тобто ось так. І навіть, бачите, не нажимається ні скоба, нічого. Спускова скоба також нажимаєш, вона не нажимається. Да, от на спусковий гачок. Тобто його заклинило. Є там набій всередині чи немає, також невідомо. Ну, я просвічував, здається, що немає. Тому зараз я його розберу, встановлю, в чому причина, і попробуємо його відремонтувати. Десь приблизно ось так. Є, пістолет розібраний. Ось так ось я його розібрав. І навіть встановив причину поломки. Так, зараз попробую вам її показати. Ось тут є ось такий от штуцерочок. Ось такий штуцерочок. Це його запобіжник. Це його запобіжник. Так ось він, як виявилося, з міцнішого металу, ніж сам затвор. І під час пострілу ось тут ось в затворі, він зробив таку вироботку. Там має бути дзеркало на косину, але він зробив вироботку і зробив собі такий, як підтайчик. І виходить так, що затвор рухається, натискає на цей шпендель, і він має його продавити. Але так як з'явилася вироботка, він його не продавлює, він просто попадає, цей шпендель, попадає в оцю вироботку і тим самим клине. Ну, що я вам скажу? Зараз ми візьмемо гравірочок і гравіром пройдемось, зробимо там знову дзеркало і побачимо, що вийде. Ну, ось так от. Розумієте, що от вийшло так, що цей шпендель з міцнішого металу, ніж сам ніж сам затвор. Тому що, ну, інакше б вироботило шпендель, а не затвор. Ну що, друзяки, я зараз це все зроблю, зберу. Зараз ми це все підточимо, зберемо і побачимо, чи спрацює, чи ні. Так, друзяки, доповідаю. Взяли гравір, проточили на рамки ось те місце, де була вироботка. О, де оцей шпендель набив собі таке містечко, а там має бути дзеркало, там має бути ідеально гладко. Ну, воно так і було з заводу, але ось так під час пострілів зробилася ця вироботка і все. Пускова сова працює. Запобіжник. Запобіжник працює, так як ми сточили там, ну, я вам скажу так, долі міліметра, навіть не міліметр. Ми просто навели знову дзеркало. Запобіжник працює і весь механізм працює. Тобто пістолет ТТ ще трішечки послужить своєму власнику. Головне йому тепер під час чищення дивитися, щоб дзеркало зберігалося. І в разі чого просто його трішечки підправляти, щоб не вийшло так, що під час того, як ця зброя йому стане потрібна, не вийшло так, що він знову знову заклине. Але тепер причину ми знаємо, чому так трапляється. <clears throat> Можливо, це відео комусь буде корисне, тому що, можливо, в когось також з'явиться ось така проблема, то знаєте, що просто такий штуцер, да, оцей поршеньок запобіжника, він зробив собі там вироботку і тим самим клине. Ось і все. Ну що, Тульський Токарєва знову в строю, незважаючи на його поважний вік. Слава Україні, друзяки! Боже, золоті руки, ну прям золоті, я не знаю. Так, привіт, друзяки. Дивіться, завітав до хлопців на позиції. Зараз покажу їхнє господарство. Тут, звісно, хлопці закопались так, що... Фу. Ще я чуть сам не заблудився, але так уже пройшов декілька разів, то вже зрозумів, що воно і як. Так, камеру високо піднімати не буду, щоб не видати позиції. Дивіться, тут у них ось бойнички. І ось тут бойнички.
Ось так. Да, тут хлопці, звісно, закопані дуже добре. Прям як книжка пише, кожні там 10-15 метрів у них повороти, щоб не можна було прямим вогнем стріляти. Все перекрито, можна сховатися. Дивіться як. Оце тут, звісно, хлопці тут роботи провели дуже багато. Я представляю, скільки сотень або тисяч кубів землі тут було викинуто. Я перший раз, коли в них був, аж заблукав. Бо ці позиції ще відкриті, а там є такі, що взагалі не зрозуміло. Тут без господаря цих всіх позицій не розберешся, що і як. Так, і вони ось ідуть. Ось тут далі, туди далі, і далі, і далі, і далі. Ну, йти я не буду, бо я зараз опять заблукаю. Ось таке воно військове життя в окопах, в бліндажах, в землі. Хлопці отак от вже 18 місяців живуть. А є дівчата з бородами, які бояться піти послужити. Бо їм то здоров'я не дозволяє, то спідниця в жінки занадто довга, за яку вони заховалися, то вони відкупилися, то навчатися пішли. Знайшли мільйон причин, щоб державу не захищати. А коли до вашої хати прийдуть зеки й кадирівці, о, і буряти, що ви їм потім скажете, що ви відкупилися, коли почнуть вас убивати і вашу дружину гвалтувати? Що ви скажете, що ви навчалися? Все, хлопці, бліндаж такий хороший тут. В три наката. Бревна. Так, їдемо далі. Ось так ось туди вниз позиції є. Ні, сюди наверх також є позиції. І ось сюди зараз піднімемось трішечки. Отако. Там також далі є позиції, ну туди я йти не буду, тому що там уже відкрита місцевість. І ось дивіться, хлопців. Український стяг. Звісно, захований, щоб не було видно. Але сам факт, що от хлопці український стяг на позиціях. Тому що це українська земля, і ми її нікому не віддамо.
А я зараз ось тут посижу. Фу, і трішечки відпочину, бо набігався. Отакої, друзяки, позиції. Ось так ось хлопці тягнуть службу.